Слава Україні! У Хмельницькому затримали організаторів незаконного переправлення через кордон. В Берліні відбулась дводенна міжнародна конференція з відновлення України. Я Ольга Захарченко, вітаю вас на Першому Подільському. Українські сили вивели з ладу третину російського Чорноморського флоту. Про це повідомив речник Військово-морських сил Збройних сил України. Повністю знищено двадцять вісім кораблів та катерів. Ще понад десять суден перебувають у ремонті. Серед ключових цілей – ракетоносії. Вже знищено два малі ракетні кораблі «Аскольд» і «Циклон», а також підводний човен «Ростов-на-Дону». Бійці двадцять другої окремої механізованої бригади захопили російський танк Т шістдесят два та взяли в полон його екіпаж у бою на Краматорському напрямку неподалік Кліщіївки. Про це повідомили у Фейсбук-сторінці бригади. Як повідомили на офіційному каналі «Хортиця» у Телеграм, Збройні сили України вперше захопили російський танк, облаштований додатковою системою захисту, так званий танк «Черепаха» або танк «Сарай». Дату, коли бійці двадцять другої бригади захопили танк, на сторінках «Хортиці» та бригади не вказали. В Берліні відбулась дводенна міжнародна конференція з відновлення України Ukraine Recovery Conference. сімдесят вісім українських муніципалітетів презентували свої проєкти. Хмельниччину на заході представляли три громади – Хмельницька міська, Чемеровецька та Ярмолинецька селищні. Вони б-, вони презентували пріоритетні проєкти, готові до реалізації, зокрема реконструкції, капітальні ремонти і будівництво навчальних і медзакладів, спорудження укриттів та інше, що зареєстровані на порталі ДРІМ. У Хмельницькому затримали організаторів незаконного переправлення через кордон. Підозрювані виготовляли на клієнта документи про встановлення другої групи інвалідності, що давало можливість вільного перетину кордону. Такі послуги коштували три тисячі доларів США. Обом фігурантам слідчі оголосили підозри. Їм загрожує позбавлення волі на строк від семи до дев'яти років. Розслідування триває. У Хмельницькому патрульні зупинили водія вантажівки у нетверезому стані. Вночі поліцейські отримали повідомлення про порушення правил дорожнього руху водієм вантажівки МАН на вулиці Заводській. Патрульні негайно виїхали на місце виклику і зупинили транспортний засіб. Під час спілкування з водієм інструктори помітили у нього явні ознаки алкогольного сп'яніння. Водію було запропоновано пройти огляд на стан алкогольного сп'яніння за допомогою приладу «Драгер», результат якого показав один цілих шістдесят одну соту проміле.
Днями відбулась урочиста церемонія випуску ліцеїстів військового ліцею Державної прикордонної служби України. Із шістдесяти дев'яти випускників п'ятдесят чотири ліцеїсти виявили бажання продовжити навчання в Національній академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького. А загалом дев'яносто п'ять відсотків в закладах вищої освіти системи безпеки і оборони. У ході урочистостей відомчими нагородами були відзначені кращі представники навчального закладу, а також громадяни, які доклали зусиль на користь нашого суспільства. Також під час заходу Сергій Тюрін вручив орден за мужність третього ступеня, на жаль, посмертно полковнику Чемерису Роману Григоровичу, захиснику гарнізону Маріуполь. Державну нагороду отримав син Єгор, який є випускником ліцею. Літературний фестиваль «Літерія» влаштують у Хмельницькому. Упродовж трьох днів, а саме з двадцять першого по двадцять третє червня, на хмельничан та гостей міста чекають зустрічі із письменниками, книжковий ярмарок, музичні вечори. Серед запрошених спікерів Любко Дереш, Тетяна Безушко, Юрій Даценко. Програма «Літерелії» налічує понад п'ятнадцять подій. Мета заходу – популяризація та розвиток літературних спільнот у місті. Дякуємо Збройним силам України за можливість жити та працювати. Дякуємо вам, що обираєте Перший Подільський. Станом на цю мить ми прощаємось. Долучайтесь до соціальних мереж телеканалу, аби бути в курсі найважливішого. Бережіть себе.